Поглянеш на дітей, а діти просто диво, усміхнені у вишиванках всі. І бігають, і граються щасливо, мов квіти, що виблискують в росі. Безпосередні, гарні і наївні, і рідні, рідні всі до одного, смішні такі, веселі та чарівні, летять в обійми таточка свого. Від мами переймають мову й ласку, і доброзичливість беруть від дідуся. З бабусею читають мудру казку, от вам і мудрість виховання вся. З дітьми потрібно просто добрим бути і поруч нили сонечком цвісти, поцілувати, міцно пригорнути і за руку по життю у світ вести. Бо ми батьки, вони всього лиш діти, їм треба наша мудрість, доброта, любов і ласка та тепло, щоб жити. Така от істина важлива і проста.